Мер студентської республіки, депутат студпарламенту Вінничини Микола Гнатюк, публічно шукає наречену. Так у Вінниці був оголошений цілий конкурс. Спочатку дівчата надсилали свої фото та контактну інформацію йому на електронну пошту. Далі наречений разом з друзями вибрали шість конкурсанток, котрі пройшли до другого етапу конкурсу, де дивували всіх своїми кулінарними здібностями. Дівчата готові боротися за своє щастя, і заради нього готові на багато вчинків. Прийшла з цілю за перемогою, за перемогу серця колі. Думаю, це вже всім відомо, як і кожна дівчина, тут всі такі симпатичні дівчата є над чим попрацювати. Я готова на все, заради нього. Ну, Наречений, в принципі, непоганий, звичайно, але в конкурсі вирішила участвувати просто так. Тобто, бачила конкурс, вирішила закинути свою фотку раді цікавості і випадково подзвонили, сказали, що я пройшла в слідучий тур. Заміж хочеш? Заміж не хочу. Рано вважаю, що рано. Потенційна наречена Анастасія розповіла, що займається не дуже поширеним видом танцю, котрий називається полденс, тобто танець з пілоном. І якби була змога, то затанцювала б прямо зараз. Пілон це шест. Шест, Тобто, це танець на шесту, це акробатика, це дуже багато всього. Це дуже важко, але це так класно. І дивитися на це, і робити це. це дуже класно. Готово, тільки мені припадністі пілон, і я готова. Сам наречений розповідає, що переможницю конкурсу оголосить 21 червня у нічному клубі Кумбари, де і відбудуться урочисті заручини. Головне, що дівчині, котру він обере, поталанить вдвічі, адже наречений з приданим. Це такий у нас сімейний, можна сказати, типу жарт. У нас три кімнатна квартира, і мама каже: от хлопці, хто перший жениться, а той йде в квартирі жити. В одну кімнату, по крайній мірі, точно відомо вам. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини телеканалу. Нал смарт.